Ви знаєте, є речі, які не може зробити жоден чоловік в світі. Знайти свої шкарпетки, запам'ятати день народження тещі і найголовніше – зробити гарне фото своїй дівчині з першого разу.
Котику, зайчику, сфоткай мене, будь ласка.
Ой, ну давай.
Давай.
На.
Є?
Є.
О, клас, дякую.
В смислі дякую. Що, є нормально?
Ага.
З першого разу?
Ну так.
Точно?
Ну.
А. І що, я тобі навіть там горизонт не завалив?
Та це. Та вроді ні.
Ні?
Ні.
І ти там, ну, типу, не загруба і не захуда?
Ні. Та ні.
<laughs> А ти бачила, я тут тільки пів лиця тобі сфоткав.
А то якраз моя робоча частина.
А то, що ти біля мусорників стоїш, то нічого?
Нічого, я на цьому фоні набагато гарніше виглядаю.
А то, типу, нормально все?
Так?
Yes! Не пройшло і 8 мільярдів спроб, я це зробив з першого разу. Yes! Клас, супер, все, поїхали додому, пішли в машину.
Я розбила твою машину.
Ну нічого страшного, буває.
В хлам.
Ха, ніколи її не любив.
Там живого місця немає на ній.
Та я думав, продати її чи викинути, не переживай, все нормально. <laughs>
Вітя, що ти натворив, а?
Я тобі зрадив.
Фух. Нічого страшного.
З твоєю кращою подругою.
Ну, подумаєш, вона така гарна.
То твоя сестра.
З ким не буває.
Ти що натворила? Йо-моє, навіть не кажи, бо хто його знає, куди воно зайде. Ну його в баню. Пішли в машину.